Всім доброго ранку. Хоч хто коли, <laughs> конечно, дивиться мій ролик. Можливо, він затягнеться аж до вечора. Вечором аж виложу. Сьогодні хочу показати, як питали мене, як я замішую торф, як я це все готую. Зараз покажу. Так, насипаю торф в отакий ящик. Ось так. Потім його розминаю руками і просію. Це обов'язково, тому що такі комочки, вони повинні бути роздроблені. Потім беру цей ящичок і ось так сію, як ситом. Знову насипаю. Насипаю 4 відра такого торфу. Потім додаю ще навоз. Ну, зараз насію торфу, тоді покажу далі. Так ось насіяла я 4 великих відра 15-літрових торфу. І набрала такого ось сипучого навозу куриного, який вже перепрів кілька років. Ось він вже, бачите, який. Він як торф уже. Але ж тут поживних речовин дуже багато для растюх. Їм буде з чого рости. І теж пересіваю обов'язково. Потім перемішую. Так, на 4 відра торфу. Ось скільки тут, бачите, такого непотрібу відсівається. На 4 відра торфу я кладу 2 відра навозу. Викидаю на клубничку те остальне, що залишилось тут. 2 відра даю такого навозу і 2 відра землі. І все це дуже хорошо перемішую. Звісно, дуже хорошо додати ще перліт. Ну, я не додаю. Трішки упрощую собі задачу. І знову досипаю.
Звісно, це в произвольній формі робиться. Хто стільки хоче, стільки і мішає. Ну, звісно, навозу треба домішувати небагато. Все в міру. Тут, звісно, відсівається чимало. Спішу, бо починає накрапати дощик. Мені треба намішати, поки не пішов дощ. Щоб у мене готовий був субстрат цей. Все це перемішається. Зараз принесу землі, потім перемішаю вот эту і до цього добавлю землю. Тоді ще раз перемішаю, щоб навоз хорошо перемішався. Бо якщо буде попадеться десь багато навозу, то розсада, звісно, згорить. Ну ось, принесла я землю, вже пересіяла. Ось, бачите, це земля. Все це перемішується. І виходить така ось ванна у мене. Перемішувати, звісно, треба так тщательно, хорошо, щоб все перемішалося, все добре. А потім набиваю касетку, набиваю стаканчики, проливаю, проливаю в кілька етапів, щоб земля пропиталась до самого донишка, до дна. І потім можна висаджувати, можна щось укоріняти. Ось як готовий виглядає. Торф уже намішаний, і земля тут, і навоз, і все є. Бачите? Ну, попадаються такі маленькі, коли ці не розкисли ще. Ну, воно ще ж не пролите. Це в мене залишився субстрат, то буду набивати. Він дуже такий воздушний, воздухопроницаємий, як кажуть, що тут растіння буде дихати хорошо. Ну і покажу вам роботу свою вчорашню, бо вчора я так дуже спішила. Як усе треба встигнути, і картошку викопати, і висадитися. Ось як моя розсада виглядає плачевно. Дуже плачевно.
Ну, надіюсь, все буде добре. Якщо ці листочки не розправляться, я їх просто обріжу. І з сердечка піде новий листочок. Це Алегро висадила, це від Лесі. Ну, теж, звісно, витягнута дуже розсада. Вона не страшна, коли витягнута, якщо вона товстий рожок. А якщо дуже тонкий, то, звісно, не дуже гарно. Тут теж ось лежить. Це в мене бріла лежить. Бріла. Ну, це скало. Скало трішки. Ну, тут товщі такі растіння і якісь вони, ну от, мощніші, як, і навіть корішочки краще. Ну, все прийметься. Зараз погода хороша, не жарко. Ось у мене вже попускала Альба вуса. Вже трішки починає приростати. Хоч би дощик сьогодні пішов. Ну, дуже сухо, дуже сухо. Поливай, не поливай, все одно не то, що дощик. Тут ось залишилось у мене місто, тут у мене Азія знову, там, де я брала вуса, знову пускають вуса і укоріню, і тут досадю своєю Азією, яка в мене була з одного місця, там, де я брала. А сюди вже висадю ту, що прийде мені, десь їде, можливо, сьогодні вже доїде від Макса. Я в нього купляла ще Азії і Мольги. Там обрізані будуть листя, але він, я бачила, коли готовив, корні в нього непогані. Так що, думаю, все буде добре. Це висадила Флоренс, вона теж лежить. Ну, то, що лежить, то не страшно. Звісно, кожне растіння після пересадки іспитує стрес. Погода зараз хороша, то я думаю, все підніметься. Не підніметься, значить обріжу листик, нічого страшного. Ось Мальвіна, хто мене заказував копану, то бачите, немає ще вус, немає. І мальвіну можна садити пізно, навіть навесні можна садити, тому що мальвіна — це пізній сорт, вона успіває укорінитися до того, як вона почне плодоносити. Навіть навесні її можна висаджувати, і буде ягідка. Так що не переживайте, кому не вистачить осінню, не встигнете висадити до морозів, то можна буде весною, навесні висадити, нічого страшного, тільки рано. Тільки треба, щоб з осені все було готове. Всі грядки готові, а навесні тільки земля оттає і зразу її висаджувати. Так як фріга. Фріга викопується. Фріга — це розсада, яка викопується вже пізно осінню і заморажується і висаджується, коли вам заманеться. Можливо, навіть в маю, навіть в апрелі, коли і вона буде плодоносити, тому що тут вже буде заложена цвіточна почка, і нікуди вже вона не дінеться, буде обов'язково урожай. Тому я вже практикувала, навіть в январі садила. Ну, звісно, коли дозволяє погода, коли не сніг мете і земля не мерзла. І все класно виходить. За всі мої роки, коли, ну, скільки я займаюся полуницею, то навіть ота, що пізніше пересаджена, буває краще, ніж посаджена в жару. Альбіон теж буду копати вже скоро. Вже, да, пішла і в мене п'ятнистість, звісно, це ж. Ну, п'ятнистості в мене мало, це все, це відмирає лист старий. Ось, бачите, він просто відмирає. Як я й говорила, лист ще ж працює, ну, 45-50 днів і все. Ну, розсадка зелена, гарна. Є, звісно, койде п'ятнистість. Хоча я тут регулярно робила обробки. То альбіон буде копаний, ну, не в дуже великій кількості. Ну, думаю, тим, що заказували, всім вистачить. Думаю, що вистачить. А якщо не вистачить, то буде касета, буде стакан. Касету ставляю, зараз покажу. Касету ставляю прямо під кущами, тому що я вже розповідала, що в мене реми не получаються в касетки укорінять. Ну, не знаю, яка причина, ну не виходить. Ось. Мені жалко растіння мучить, ось у мене стоїть воно, бачите? Ну, там вилізло, треба прищепити. У мене в карманах завжди є скоби. Ось вилізло. Не хоче укорінятися.
О, оці листики погані треба убирати. Сьогодні обіцяють дощик. Якщо пройде дощик, то завтра обов'язково побризкаю тут фунгіцидиком. Можна вже хорусом обробляти. Зараз вже прохладно. Мене там питали, яким фунгіцидом. Уже можна хорусом. Зараз прохладні ночі і дні прохладні, то можна вже укоріняти хорусом. Мальвіну буду садити на агроволокні. Не хочу я мучитися з прополкою. Ось у мене Азія, бачите, вже пускати починає. Ось уже починає пускати нові вусики. Треба ставити укорінять. Так що буду, ну, це вже, звісно, старі залишились. А це молоденькі. Молоденькі буду укоріняти. І хто мене питав Азію, ну, в мене ось, бачите, тільки рядочок один, так що я ніяк продавати не можу Азію. На слідуючий рік уже. Так, що ще? Питали мене, чим ви боретеся із бур'янами на полуниці. Тяпкою, тяпкою і руками. Я гербіциди не використовую, я з ними не дружу. Вони притупляють ріст рослини. Ну, це хіба що можна в міждуряддя пройтися. Ну, в цьому році я не проходилась, тому що ми встигаємо боротися і так. Звісно, березка це. Ну, тут буде, можливо, не знаю, можливо, уберу, можливо, ні. Цю мальвіну. Не хоче вона пускати вуса, хоча зелена, класно стоїть. Ну, це ж просто, ну, шикарна, шикарна стоїть. Ну, на все своє время. Вона знає, коли пускати. <laughs> Значить, ще не час. У нас буває така осінь тепла, що можна і в ноябрі садити, і взагалі пізні сорти можна садити пізно. Так. Ще мене питали, що погано натягнута пленка. Погано натягнута пленка може бути із-за того, що не пролиті бугри. Ось у мене стоїть бугор. Це він ще буде проливатися і проливатися, поки я буду висаджуватися. Кілька разів я його пролью, що він присяде. Ось у мене теж там, де буде стояти теплиця, проливається і проливається. Воно ось просохне, я знову пролью. Що земля вже буде, ну ось вона вже зляглося. Вже вляглося, але це ще мало. Ще пару раз пролью, потім Вже буду. Ну, це, звісно, в мене тут задержка із-за теплиці. Теплицю поставимо, тоді будемо дальше тут працювати. А поки що буду ставити у теплиці на укорінення для себе альбу. Бо, як завжди, як кажуть, сапожник без сапог. Треба собі укорінити альби, щоб висадити у теплицю в будущу, майбутню. Хотіла там, звісно, амі висадити, ну прийдеться амі, мабуть, усю. У мене є бугор свободний, то, можливо, тут висадю. І коли не пролиті бугри, якщо натягнуть плівку, то, звісно, вона тоді, бугри просядуть і плівка не буде натягнута. Тому я спочатку проливаю обов'язково бугри. Так, тут уже закрить, вже пролито. І навіть ось купчиха. Купчиха тільки починає пускати вуса тут. На буграх швидше, на буграх завжди швидше. Швидше спіне ягодка, швидше відростають вуса, але ж там укорінення зовсім друге, <laughs> тому що з бугрів не кожна полуничка вусами достає до землі. Або щось підставляти, або обрізати і ставити касетку. Ну, ось так. У мене Клері куйде <laughs> починав вже цвісти. Звісно, ягідка не повноцінна, тому що це ж не ремонтант, але все одно. Ось, бачите, які ягідки є. А ось цвіте. Смачненька ягідка. Ось. Ну, це особливість Клері. Та не тільки Клері. Я бачу, і Альба Куйде теж проскакує таке, що вона розквітає і є плодоносить. Та на всіх. Навіть десь я і купчиху бачила. Зараз подивлюся. Десь я бачила, що вона цвіте. Чи вже ягідка було? Десь я бачила тут. А, ось. Ось, бачите, купчиха. <laughs> Це просто, це ж клубничка короткого світового дня, тому зараз короткий день світовий. Погода дозволяє, от вона і починає квітнути. На слідуючий урожай це не вплине. Так що можете залишати ягідку.
Провела я екскурсію по своїх грядках. Ну, не по всіх, звісно, <laughs> бо це дуже довго. Сьогодні трішки передих. Вже не так спішу, то що картошка викопана. Зараз поллю росаду, думала, дощ піде, але щось воно розгодинюється, мабуть, його не буде сьогодні в нас. Буду поливати знову свої саджанці і ставитиму на укорінення. І ще просьба, будь ласка, хто там в перших рядах, десь до 200-го номера, в кого є там, ну, вже можливість, що все готове, ви мені пишіть, будь ласка, на Viber, я буду дивитися по черзі, тому що усіх обдзвонити і всім написати смс-ки, це дуже-дуже великий труд і часу дуже багато займає. Тому що хто готовий, будь ласка, пишіть, буду висилати. І зараз зразу пишіть мені адресу і пишіть, як ви хочете оплату. Хоча, звісно, я більше хочу не наложкою. Тому що в мене ось був, не знаю, чи сьогодні заберуть, чи не заберуть посилку. Ще з четверга жде посилка. Чоловік уїхав у командировку і не може отримати. Ну, написав, що сьогодні отримає. Хоча я вже, звісно, знайшла і людину, яка забере ці саджанці, В'ячеслав. Сьогодні обіцяв Олександр забрати. Якщо сьогодні не забере, то завтра буду на пошті, я завтра переадресую вам цю посилку. І буде вам подарунок. Там все в стаканчиках касетна, так що, я думаю, вона не пропала. Все добре. Захочете, якщо в хорошому стані, то перечислите мені щось там, якісь кошти на карточку. Ну, не захочете, слава Богу, що заберете. Так. Так от, я більше, звісно, буду відправляти тим, що перечислять мені кошти наперед. Ну, як наперед? Перед відправкою. Наперед я не беру грошей, ні. Тому що я так запутаюся. І, будь ласка, коли я вам пишу, провіряйте теж мене, бо я можу якийсь сорт пропустити. Ну, все може бути, ну, ми ж всі живі люди. Тим більше, що в мене такий оце галуп, і я це все сама роблю, мені дуже важко. Дуже важко сосредоточитися, а ще коли мене відволікають, коли я оце считаю, коли я пакую посилки, то, звісно, я трішки можу збитися. І щось я можу Або не покласти, або, ну, там писали мені, що перчик потік. Ну, я ж всередину не можу його заглянути. Та вже його і практично пошти й немає. Вже він закінчується, можу тільки коробочки сім'яні висилати, тому що вже ж, ну, вже все, вже <laughs> осінь на вулиці. Ну, а можливо, ще потепліє, то ще й буде. Так. А, і ще хотіла сказати, скільки дивиться моїх відео дуже багато людей. Ну, поставте ви лайк мені, якщо сподобалось відео. Це ж способствує продвіженню каналу. І взагалі <laughs> мені приємно. Тому дивитесь, ну тикніть ви на той палець вверх. <laughs> Це ж не важко. А якщо ще не важко, то напишіть коментарі. І що б ви хотіли ще почути, щоб я щось розповіла, щось показала. Я ж стараюся все показувати те, що я роблю, без приукрашувань, без всього, таке, як є, таке я показую. Якось тут нема в мене <laughs> п'ятнистості, то тут у мене вже ось є п'ятнистість. Ну, куди від цього дінешся, якщо зараз погода така перемінчива. Звісно, ось, якщо не буде, чи пройдуть дощі, то після дощів буду все обробляти. Так, на цьому все. Миру всім, всього найкращого. Бережіть себе.